Вирішила приготувати морквяні трайфли до великоднього столу. Для основи шоколад просто розтоплюємо у мікрохвильовці або темперуємо домашнім способом. Паперові стаканчики наповнюємо шоколадом, рівномірно розподіляємо і виливаємо зайвий шоколад. Перевертаємо, ставимо на пергамент і прибираємо в холодильник до застигання. Для бісквіту олію з цукром збиваємо п'ять хвилин, додаємо яйце і перемішуємо. Додаємо борошно, соду, корицю, натерту моркву, цедру апельсину і знову перемішуємо. Виливаємо у форму з пергаментом і випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин при ста сімдесяти градусах. Для просочення цукор розчиняємо у воді, поєднуємо з апельсиновим соком, охолоджуємо і просочуємо охолоджений бісквіт. Для крему вершковий сир, вершки та цукрову пудру збиваємо міксером до загущення. Робимо надріз у паперових стаканчиків і виймаємо шоколадні. Тепер збираємо наші трайфли за принципом бісквіт, крем, джем і повторюємо цю процедуру три рази. Зверху прикрашаємо натертим шоколадом та мармеладними морквами. Подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте. Це дуже смачно та неймовірно гарно.